Скажіть, будь ласка, чи бувало у вас таке, що коли ви читаєте книги, ви якось ненарочно запам'ятовуєте кожне прочитане слово? Наскільки книга легко вам дається, що вам хочеться її читати все більше і більше? У мене особисто таке бувало. І саме про ці три книги піде мова в даному відео. Знаєте, по плану я вам мав показувати кожну із тих книжок, про яку розказую, але <laughs> вийшла така ситуація, що одна книжка, її в принципі немає в фізичному варіанті, тому що вона електронна, і іншу книгу погриз собака, і ще інша зараз не знаходиться зі мною, вона десь на горищі в хаті. Тому, сподіваюсь, і без цього відео буде цікаве. Ще забув додати, що не потрібно це сприймати як топ, як рейтинг. Всі ці книги для мене абсолютно рівноцінні, тому що вони взагалі про інше і приносять по-різному свою користь в моє життя. Перша книга, про яку я з вами хочу поговорити, яку я читав в електронному варіанті, вона називається «Знайти час». Це видавництво Yakaboo Publishing, якщо я не помиляюсь, дуже круто перекладена. Взагалі книжка сама невелика, написана дуже простою мовою, економить вам купу часу. Її написали автори, які працювали в Гуглі. Вони перечитали багато книг по тайм-менеджменту, по продуктивності, по всій всякій всій фігні. Вибрали тільки самі діючі поради і написали про це книгу, які вони самі застосовують, розробили свою систему, якщо можна так називати свою, тому що багато, як я кажу, ідей, це вони взяті з інших популярних книжок, таких як Стівена Кові, Брайана Трейсі. Ця книга вам замінить всі ті книги. Я варто, реально її варто прочитати, я раджу вам її прочитати, тому що там надзвичайно прості поради, вони всі без лишньої води, і саме головне, що вони реально діють. І автори цієї книги, до речі, в мене про цю книгу навіть є окреме відео, десь, можливо, тут спливе підказка, якщо я не забуду її вставити. Автори цієї книги навіть самі кажуть, що не потрібно пробувати всі ці поради одразу. Якщо ви бачите, що ця порада вам якось інтуїтивно підходить, то ви її можете спробувати. Якщо ви думаєте зразу, що це фігня повна і не буде працювати, то навіть цю пораду не варто застосовувати в вашому житті. Тому це дуже круто, тому що вони говорять, що ви оцю систему «знайти час» повинні підлаштувати конкретно під себе.
Друга, ще інша книга, як я сказав, що вони всі в одному пріоритеті, тому що кожна відповідає за щось нове, щось нове принесе в ваше життя і навчить вас якимось новим знанням. Це книга, яку погриз мій пес, якої зараз в мене вже фізично просто немає. Її написав Джеймс Клір, якщо не помиляюсь, так звати автора. Книга називається «Атомні звички». Це вау, це просто розрив шаблону, тому що е, людина присвятила багато часу свого життя дослідженням те, як е, звички, неважливо, е, позитивні, негативні, нейтральні, впливають на наше життя. Як формуються звички, е, так зване коло формування звички, що це все починається, е, як набути хороших звичок, як позбутися поганих звичок, дає конкретні поради. Ця книга, напевно, стає таким базовим поняттям, такою базою в вашому житті після того, як ви її прочитаєте, тому що ви починаєте усвідомлено підходити до вирішення тих чи інших проблем, також до набуття звичок. Ви розумієте, що все ваше життя складається з звичок, тому що так чи інакше, ту чи іншу звичку ви якимось чином виробили в своєму житті і її притримуєтеся. І ось це поняття настільки до автоматизму в нашому житті доведені ті чи інші звички, дозволяє нам, коли ми робимо якісь речі усвідомлено або навіть неусвідомлено, розуміти, ну, чи правильні ми речі робимо, як якимось чином налагодити ось цю систему набуття корисних звичок. І автор, мені дуже сподобалось, дуже класно каже таку штуку, що звички – це не завжди добре, навіть якщо звичка хороша. Чому? Тому що іноді хороша звичка може стати поганою, так, і вам її потрібно позбутися. Самий великий мінус любої звички, неважливо, позитивної, негативної, це те, що звичка – це реально те, що ми робимо на автоматі, не усвідомлюючи цього. І ось цього любої звички, поганої чи хорошої, дуже важко позбутися. Також мені сподобалась така фраза, це, здається, в цій книзі було, що багато людей концентрується на тому, на самій цілі. Коли ви поставили, наприклад, собі ціль, хочу заробляти в місяць там двісті тисяч гривень. Ви концентруєтесь на самій цілі, а насправді, насправді, чому ми не задумуємось ніколи про систему, яку нам потрібно побудувати для того, щоб досягнути даної цілі. І це дуже якось в мене прям якийсь такий щелчок в голові виник, тому що це якось дуже змінило моє ставлення. От реально, ми ніколи не думаємо про те, як вибудувати правильну систему. Ми завжди думаємо, ага, хочу то, або хочу це, хочу щось навчитись робити. А про систему ми забуваємо, тому що саме система приводить нас до тієї чи іншої цілі.
Третя книга, яку я раджу прочитати абсолютно кожному, яка змінить ваше ставлення до грошей, називається вона «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Вона також невеличка, вона дуже в цікавому контексті побудована, розказується про те, про стародавній Вавилон, чому там жили, жило багато заможніх людей, яким чином вони отримали от ці всі свої статки, і яким чином ви можете таких самих статків досягти. І насправді ті правила, які були ще в тодішньому давньому Вавилоні, працюють і зараз. І оця книга, там збираються учні, які захотіли в одного багатого добродія, не знаю, як це сказати, <laughs> навчитися також, щоб стати багатими, так, і він їх вчить, він розказує поради, які він застосовував і які збагачували його статки. І поради насправді дуже прості. І сама перша порада, яку він там говорить, це неважливо, скільки ви заробляєте, абсолютно це неважливо, навчіть себе відкладати десять відсотків від ваших доходів. Неважливо, винні ви комусь чи ні, повірте, спочатку ви повинні заплатити собі. Тобто це інвестиція у ваше майбутнє. Це, цю інвестицію ще, звісно ж, там інші є кроки, що нею також потрібно правильно вміти розпоряджатися. Це, це вже не буду переказувати вам книгу, це ви, якщо захочете, а я сподіваюся, ви захочете, самі прочитаєте. Автор цієї книги це все подає в такому сюжеті, це дуже цікаво читати, дуже легко, купа м-м, класних ідей, які для початківців, такі для людей, яких взагалі не розбираються в тому, о, що таке фінанси, як ними там керувати. От це прям книжка must have, з чого потрібно начати. Чесно кажучи, не хочеться вам брехати, мені важко вдається відкладати гроші. Так, це пов'язано з різними аспектами мого життя і, напевно, з різними хотілками в моєму житті, але я стараюсь, тому що я розумію, що якщо все, що ти заробляєш, неважливо, скільки ти заробляєш, вам зараз може здаватися, що, м, типа, можливо, там хтось заробляє п'ятсот тисяч гривень в місяць. То, звісно ж, з п'ятисот тисяч гривень в місяць можна виклад-, відкладати гроші. Ні, хлопці і дівчата, це так не працює насправді. Неважливо, скільки ви заробляєте, ви повинні вміти відкладати гроші. Хоча б десять відсотків. Що таке десять відсотків? В книжці про це також говориться, що у вашому житті нічого не зміниться. Ви просто не будете витрачати все, що заробили. Розумієте, навіть коли ви заробляєте п'ятсот тисяч гривень, це вам зараз здається, що ви зможете відкладати. Коли у вас буде такий дохід, ви знайдете постійно, куди це витрачати. У вас буде дорожча машина, яку треба дорожче обслуговувати.
У вас буде власне житло, яке також потрібно обслуговувати, наприклад, будинок якийсь. У вас буде купа різних інших нюансів і е, пасивів, які будуть тягнути з вас гроші. Чесно кажучи, коли я жив в гуртожитку і коли ходив на свою першу роботу, заробляв там мінімум, і те, скільки заробляю я зараз, звісно, це велика різниця. Я розумію, що мої заробітки збільшились, ну, там, в двадцять разів там, чи в п'ятнадцять разів, але фішка в тому, що і мої вимоги змі-, збільшились. Чому? Тому що я захотів вдягати брендові речі, я захотів автомобіль, я захотів е, новіший телефон, я захотів кращу квартиру. І таких прикладів може бути безліч, повірте. На тому етапі, на якому ви зараз знаходитесь, вам може здаватися, що людям, які заробляють в сто разів більше за вас, буде набагато легше відкладати кошти. Ні, це так не працює. На цьому все. Сподіваюсь, даним відео я підкинув вам різні ідеї для читання і сподіваюсь, ви прочитаєте цих три книги, які справлять на вас таке саме враження, як і на мене, і змінять кардинально ваше життя. І головне пам'ятати, що головне в нашому житті – це система, системність. Коли ви щось робите постійно, то тільки в такому випадку ви можете побачити якісь результати. Тому що краще робити трішки, але постійно, чим багато, але рідко. На цьому все. Дуже дякую вам велике за перегляд даного відео. З вами на зв'язку, як завжди, був Влад. Це просто блог. До зустрічі в наступних відео.